Я є бізнесменом, розвиваюся в ніші дитячих дерев'яних іграшок через інстаграм-сторінку. Ця інтернет-сторінка з'явилася зовсім-зовсім недавно, тому <laughs> я розвиваюся в цій сфері.
З чого все почалося?
Точка А. Но інтернет-магазин був тільки створений, він був дуже сирий, ненаповнений, ну і взагалі така нова-нова-нова сторінка. Я була не впевнена в собі, не розуміла, як розвивати цей магазин, в яку сторону рухатися, чи взагалі в мене щось вийде. Також була майже на стадії вигорання, оскільки всю основну роботу робила я сама. На себе не вистачало часу. З цього ще й також випливало небажання працювати, <laughs> тому що я взяла на себе багато-багато задач. І з небажання працювати, як результат, в мене накопичувалось дуже-дуже багато задач по роботі. Ну, я їх, в принципі, не робила, вони просто накопичувались, і це було проблематично. Ще таке було, що найкраще зроблю тільки я.
Який був страх делегувати?
Це, по-перше, відповідальність, що ти вже як береш людину на роботу, вміти спілкуватися, страх, що вона мене не почує, не зрозуміє, не зробить так, як я хочу, не буде нічого робити. Ну, ось так. Найкраще зроблю я, і все. Ще великий страх, що я це не потягну, що там потрібно платити великі чеки, що це не для мене. Не зараз, може пізніше.
Чого ти вирішила все-таки прийти до мене в наставництво?
Зрозуміти, як, в яку сторону мені йти, як мені розвиватися, і чого взагалі я столкнулася з такою проблемою, що от я не хочу вести той Інстаграм, що я не бачу, як вивести цей бізнес на новий рівень. Хочеш розвити бізнес, щось змінити в своєму житті, іди працювати сама. <laughs> Зі своєю головою і зі своїми звичками, зі своїми програмами і зі своїм всім внутрішнім станом. То тоді все життя йде вгору і все навколо змінюється. І не тільки я, а змінюються друзі, чоловік, батьки.
Ти коли приймала рішення йти в наставництво, це точно було для тебе дорого.
Так, це для мене було дуже дорого.
Дуже дорого. І от що ти можеш сказати, да? Наскільки це було дуже дорого, що стало ключовим моментом, що ти собі це дозволила, і що ти зараз можеш сказати? От, чи це справді дуже дорого, як ти це думала на початку, чи це того варте?
Це того варте.
<laughs>
Я пам'ятаю, я тобі написала, зарезервувала собі місце і на наступний ранок прокидаюсь, думаю, блін.
Оце кипішнула.
Було страшно. Страшно, що не витягну. Ну, типу, я вже домовилась, я вже якби оплатила завдаток, і я вже якби дуже хочу, але страшно було все одно, що я його не заплачу. Оплатила, закінчила, безмежно щаслива взагалі. Чи є це зараз для мене дорого? Ні. Типу, я розумію, за що я віддала гроші, я бачу зміни в собі, бачу ріст в собі, і воно того стоїть. Тому я йду далі.
На який рівень ти вийшла після нашої співпраці?
Ну, в принципі, вся необхідна робота, яку я робила сама, робить вона. На мені залишився тільки таргет, реклама.
І всі задачі, які мала давати її ти, тепер дає тобі вона.
Так.
Коротше, життя полегшилось.
В принципі, мені легше, бо мені не потрібно ще генерувати ці ідеї.
Тобто, якщо мені раніше потрібно було сфотографувати, подумати, як то його сфотографувати, підібрати ото там світло, ще щоб гарненько виглядало на фотці, а потім ще його відредагувати, виставити, змонтувати рілс, написати
пост, і все, я більше нічого в цьому житті не хочу до кінця дня. <laughs> Робота над собою ось дає ось такі результати. З'являється все, з'являється впевненість, з'являється час на себе, з'являються бажання, з'являються цілі. Коли з'являються бажання, цілі, розумієш, для чого це ти взагалі робиш. Якщо людина хоче змінюватися, рости, пізнавати себе, ну, бо це теж я про себе дуже багато дізналася нового. Змінювати себе, змінювати свої дії, робити ці дії, то так, однозначно рекомендую. А якщо я хочу зміни, досягти чогось нового, то треба йти до людини, яка це вже зробила. Ну, в принципі, в тобі я це побачила, і якщо хтось хоче собі таке змінити, вийти на вищий рівень, то однозначно рекомендую. І ще однозначно рекомендую після наставництва продовжувати свій розвиток, іти далі на сесії і не зупинятися на цьому. Бо далі більше. В наставництві я отримала підтримку, отримала вектор руху, куди мені потрібно. Я змінилася, стала більш впевненою наставником з тобою на цей випадок. Що не було страху, що тебе осудять, типу, подивляться, що типу, ти якась там не така. Також грало велику роль конфіденційність, це теж важлива роль. Заманило, що в тебе є оце от гармонія і там, і там. Якось ти поділила цей час, що ти проводиш і час з сім'єю, і час роботи, і там і в сім'ї добре, і в заробітках добре. Оскільки я передала половину своєї роботи SMM-менеджеру, в мене з'явилося більше свого вільного часу, наприклад, закрити свої якісь робочі питання і провести більше часу зі своїм чоловіком. Мені здається, в першу чергу спочатку вкладай собі в голову, а потім вкладай вже в речі, в ті, які ти хочеш. Це В принципі, якщо спочатку вкласти в голову, то потім з'являться і гроші, і ресурс, і бажання на ті речі, на ті сумочки, на ті подорожі і на все остальне. Хочеш розвитку? Welcome. <laughs> Якщо ти йдеш і готова ти працювати, тоді все в тебе вийде. Може, вийде не з першого разу, може вийде не з другого, може вийде з третього, але воно обов'язково вийде. Результат буде завжди, але ще результат буде тоді, коли ти будеш щось робити. Не тільки прийшов на сесію, покліпав очками, сказав до побачення і пішов далі робити те ж саме. Ну, так не діє. <laughs> Пробувала. Треба змінювати свої дії, свої думки. І, в принципі, якщо робити, якщо змінювати свої дії, то тоді гарантії є. Ну, а якщо не змінювати, то гарантії нема.